Всім привіт! Сьогодні у нас на переробці буде отакий матеріал. Залишки фарфора, який в мене залишився. Тут, в принципі, позолота слабенька, не дуже така аж чересчур. Але переробити треба, щоб повивозити весь зайвий цей непотріб на смітник. Так що перемив я вже її, приготував вже відро на 10 літрів. Коротше, зараз я його б'ю, відбираю позолочені частини, закидаю в це відро, роблю розчин, скажу який і скільки чого додавав. Та й будемо працювати, побачимо, що з цього нам воно дасть. Ну що ж, всю працю зробив. Так, ось у нас пів відра вийшло такого з позолотою. Як казав, позолота не дуже гарна. Але що маємо, то маємо. Так, тут в нас в відрі вийшло 3 кг 700 грамів позолоти, з позолотою, верніше. І 2 кг відходів. Так, записав, щоб запам'ятати. Тепер це викидаємо відходи. А сюди тут буде пів відра, виходить, майже. Роблю царя 300 грам соляної кислоти, 100 грам азотки і доливаю води до тих пір, поки не покриє всю цю позолоту. І розмішую. Так сказати, розведений цар получиться. І залишаю на ніч. І я думаю, що воно за ніч все зніме. Там я буду періодично помішувати, підходити, а потім буду фільтрувати в інше відро. Добре. Заливаю і показую, що буде получатися через годинку, як буде зніматися, чи не буде зніматися. Чи треба буде якось на підігрів ставити, побачимо. Так, приготував 400 грам царя і кип'яточок. Зараз вливаємо царя і додаємо кип'ятка для швидшої реакції. Через півгодинки включу приблизно, побачимо, чи щось знімає.
І от так якось получилося. Доляв ще 200 грам царя. Коротше, получається 600 грам царя вляв, а води приблизно 3 літри. Ну, побачимо. Поклав так стопочку, щоб вийняти її, потім подивитися, чи з'їсть низ. Все, чекаємо. Ну що ж, пройшло в нас 15 хвилин. Не чекаю я вже тих півгодини. Давайте подивимося, що в нас тут получається. Так, а позолоти то вже і немає майже. Бачите, як швиденько кип'яточок зробив свою справу. Зараз ми стопочку перевіримо. І стопочка з'їлася. Майже. А це не ця сторона. Ну да. Стопка з'їлась. Все, кладемо в другу її сторону. Хай ще там об'їсть. Так що ще й получиться, напевно, що зараз фільтрувати. Через годинку, я думаю. Отако хай собі стоїть. Що з'їсть, щось то з'їсть. Ну все. Чекаємо, напевно, ще з півгодинки, з годинку і, напевно, буду фільтрувати. Розчину буде до хрена. Але що ти зробиш? Швидко треба переробити, щоб не гратися. Так, пройшло у нас 1,5 години. Давайте ми подивимось, що у нас тут робиться. А у нас тут робиться все біле. Ну все. Фільтрую. Не думав, що воно так швидко все познімає. Але, як бачите, все добре. Так, приготував я отаку лійку з трьохлітрової бутилки. Тут медицинську шапочку в 6 разів склав. Такий у нас буде фільтр. Так, фільтрую і показую, скільки у нас буде розчину. Багато. І розчина у нас вийшло майже ціле відро. 3 літри 700 грам. Зараз буду спробувати. Спробую. Він ще то такий чуть-чуть теплий. Спробую чуть-чуть підігріти ще, щоб погасити якось азотку. Так як закип'ятити це відро нереально, Погасив азотку мочевиною на теплу. Засипав 10 столових ложок мочевини. Думаю, достатньо буде. Так, якщо чесно, навіть не знаю, скільки кидати цього сюди купороса. Закинемо, напевно, таких ложечок зо 5. А там буде видно. 3. Ай, хватить. Коротше, зараз помішаю та й побачимо, що воно покаже. Насипав, наколотив. Тепер залишається тільки одне. <clears throat> Чекати до ранку. Ну, щось там всередині, щось чуть-чуть десь бачу. Посередині чорненьке зібралось. Бо ці дві плями чорні — це відро таке. А посередині оте таке, то воно щось. Ну все, чекаємо до ранку, побачимо, що вийде. Ну що ж, пройшло в нас рівно тиждень. І ось що в нас вийшло. Чуть-чуть темненький якийсь осад випав в відрі. Зовсім небагато. Розчин вже прозорий повністю. А це в нас з промивочних. Від того, як промивав фарфор. Щось теж чуть-чуть. Зараз я його зливаю. Полоскаю відро і побачимо, що в нас там вийде. Мізер конкретний. І от скільки в нас вийшло розчину. Вимив відро, переляв все в стакан, зараз ставлю кип'ятити, потім відстоюю. Та й побачимо, що в нас там буде. Можливо, ще перерозчиню, як буде що. Так, перерозчинив я цей розчин. Не розчин, а осад з відра, який получився. Ось перерозчинив. Зараз профільтрую, так як бачу, вже муть там випала якась. Профільтрую, погашу азотку і попробуємо знову встановити, що вийде. Так, погасив азотку. Бачите, який розчин получився гарного кольору. Так, закинемо зараз купоросику, побачимо, що воно нам покаже.
Чи покаже взагалі. Так, зараз поколотаю, поставлю прокип'ячу. І побачимо, щось випаде чи ні. Поки нічого не видно. Трошки потемнів тільки. Ну що ж я вам скажу? Все-таки трохи сіло. Сіло, потім я поставив кипятити, але бачу, немає сенсу, так як воно скоалювалося. Бачите? От. Побачимо. Прочищу та й побачимо, зважимо, скільки вийде з тих 5 літрів фарфора. Ну, хоч щось та й получилось. Я вже думав, не вийде ні хрена. А так, щось є. Так, добренько тоді. Зараз ми його прочистимо та й висушимо, будемо важити. І от така у нас вийшла кількість осада з нашого фарфора. Зараз прочищу, будемо сушити і побачимо, скільки у нас його получиться. От така то в нас фігня. І от такий у нас результат получився з цього бідового фарфора. Зараз ми заважимо, подивимося. 8 сотих. Ну, я думав, хоч 0,1 буде. Ну, якось так. Більше не буду я цей фарфор збирати, в принципі. Мороки до хрена, вихода ні хрена. Отакий то в нас получився результат. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.